Бензиновий мотоблок потужністю 13 кінських сил. Ця модель має подвійну систему фільтрації. Основним фільтром виступає масляна ванна, а додатковим там, де забір повітря зверху. Запуск двигуна відбувається вручну. Мотоблок має ось такі 10-дюймові колеса. Замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Звертайте увагу, щоб ножі фрези йшли в сторону ґрунту для того, щоб вони коректно працювали. Звісно, мотоблок такого рівня має і вал відбору потужності. Загальна кількість передач 3, 2 вперед, 1 назад. Зазвичай перша передача є робочою. Також варто зазначити, що у мотоблока присутній ось такий невеликий бардачок. Можете тут зберігати свої необхідні дрібнички. І трохи про безпеку. Мотоблок має ось таке аварійне зчеплення. Це необхідно для того, щоб ви не травмувалися. Просто відпускаєте його і блокується двигун. Мотоблок має повітряно-примусове охолодження. Для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.